Друзі, всім привіт! Насправді я вже збираюсь, буквально трошки часу залишилось, я вже їду, їду до Франції, але не можу <laughs> покинути це місце, залишити це місце, поки не покажу вам хоча б один закуп тут в Україні, що купувала. Насправді протягом тижня це не перший закуп, але ось що придбала, що дещо хочу відправити до дітей у Францію нам, тому, думаю, буде це цікаво, що ж я обрала, дещо батькам залишаю. Але зараз спробую ось так швиденько пройтися чеками. Буду е, <laughs> намагатися розібратися, не зависати, не робити великих пауз. І думаю, те, тим, хто вже давно поза межами України, буде цікаво дізнатися про ціни, які тут є. Супермаркет МаркетОпт, саме така мережа найбільш розповсюджена тут в місті, в місті Горішні Плавні, Полтавській області. В ньому, врешті, і купуємо, переважно в ньому купуємо продукти, тому саме цей супермаркет я і обрала. В першу чергу тут в мене йде желе «Мрія», ківі, ціна п'ятнадцять десять. Я, мабуть, не буду на кожному пакетику зупинятись, вони всі різні, але ціна приблизно однакова. Це в Укра... у Францію, там такого я не бачила, тако, таке там не продають, такі суміші, а діти в нас дуже люблять желе. Ми раніше багато його, ну, багато не багато, але це в нас такий десерт розповсюджений в родині. Любимо, діти, Григорій самостійно робить такі желе, нам готує десерти, тому скористалась можливістю, взяла, як я сказала, п'ятнадцять гривень, євро, майже обмовилась. п'ятнадцять гривень коштує такий пакетик, він на чотириста мілілітрів води йде. Взяла п'ять різних смаків. Цукерки, кенді, це <clears throat> ось такий з горішками і в шоколаді цукерки. Це наші улюблені такі батончики були колись, це скоріше як ностальгія, їх купила, придбала сьогодні. Майже триста грамів, ціна двісті тридцять гривень за кілограм, сьогодні шістдесят вісім сімдесят п'ять заплатила за ось ці триста грамів цукерок. Ну, звичайно, це теж буду відправляти. Так, желе, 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 цукерка, шалена бджілка обов'язково, куди ж без неї, пів кіло. Обійшлися мені сімдесят шість гривень, сімдесят шість вісімдесят чотири, теж це діткам. А, улюблені цукерочки українські. Далі сосиски Бащинський, м'ясокомбінат, де ці сосисочки. Ось, ну, це батькам я залишаю. Тут буде на швидкоруч їм як вечерю приготувати. Навіть, я думаю, на два, на дві вечері їм вистачить. Коштують такі сосиски. Ой, до речі, не звернула увагу, перший сорт. Ну, це я поспішала. Насправді, треба було не, не з метою економії, а скоріше, отак, як було на стенді, те я і взяла.
А, шкода, ну, що поробиш? сімдесят дев'ять тридцять коштувало, тут пів кіло, мабуть, ну, чотириста двадцять грамів. Ось така ціна. Далі, кава розчинна Якобс, Монарх, двісті двадцять дев'ять гривень я заплатила за двісті грамів. Насправді не знаю, скільки вона зараз коштує, ну, батьки саме таку каву п'ють. Але там був знову ж таки стенд і начебто знижка п'ятдесят відсотків. Тому я сподіваюся, що це непогана ціна, двісті двадцять дев'ять гривень, але я не знаю, чесно кажучи, нема з чим порівняти, але закінчилась якраз кава, ну і я хотіла їм на запас теж залишити, щоб було. Так, на два чеки, до речі, в цьому супермаркеті на два чеки чомусь розбивають суму, ну, якісь відділи окремо рахуються. п'ятсот тридцять одну гривню ось заплатила за те, що показала. І тепер довший <laughs> чек. А, це не мій чек. Якийсь пакет ем ка майка в рулоні, я такого не брала. два сімдесят, це щось дуже дивне, але нехай. Це якось цікавий випадок. Ай. Але добре. Йогурт Фані двадцять два, двадцять дві гривні дев'яносто копійок коштує чотириста мілілітрів. Я взяла два пакетики, ну теж батькам залишу, з наповнювачем. Знайомий колись смак, не знаю, чи зараз змінилась якість, чи ні, але раніше було смачно. Далі струмок, це ось таке печиво. Взяла два пакетики, теж батькам залишу, але знаю, що дуже смачне це печиво. сто сорок шість гривень коштує кілограм, відповідно, тут майже триста грам, тут трохи більше трьохсот грам, тож шістсот грамів всього і, ну, вісімдесят-дев'яносто гривень заплатила я за ці, за це печиво. Ще цукерки. Я таких раніше не бачила, але це якась карамель, якась молочна, якась фруктова, ось такі здоровезні, не знаю, палочки, трубочки чи щось таке. Ну, карамель, думаю, що дітям буде дуже цікаво, українською написано, ще й олівець. Тож це така буде і розвага, і цукерка, сто шістдесят один грам, тут п'ять штук я взяла кожній дитині по одному, двадцять три гривні заплатила за це. Далі цукерки, це я розказала. Насіння соняшника.
Власне, так, п'ятдесят сім. Ой, важко сказати, тому що, здається, а ось я все, все краще вже розумію. двадцять вісім шістдесят коштує один пакет. Це, скоріше, ось це солоне два пакетики, разом п'ятдесят сім гривень, сто двадцять грамів. Бачите, щось батькам залишу трошки і відправлю в Україну, бо для нас це просто справжній делікатес, за який віддати можна там гроші доволі великі. Гречана в батьків чогось немає. Гречки вчора хотіла зварити, та й сама не їла. Ну, тут поки була, давно не їла, але взяла один пакетик теж, щоб було. У мене був обмежений підйомний ресурс, я на мопеді їздила, в мене там не могла взяти всього і побільше, як би мені хотілося, тому так, двадцять п'ять гривень коштує вісімсот грамів ось такої гречки. Далі в нас сир «Щедра Полтавщина», український. Ось так, тут є ціна п'ятдесят сім сімдесят чотири, тут двісті тридцять грамів, двісті сорок вісім дев'яносто це кілограм, вартість кілограма сиру. І ось такий красноградський Голландія, сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень, там двісті п'ятдесят дві гривні вартість за кілограм. Це теж батькам залишаю. Далі сир, сир розповіла, сушку, сушку везу. Де вона? Ось. Ось вона. Це, точніше, відправлятиму посилкою. Такі ось сушки, це щось знову наше улюблене з минулого життя. Кукурудзяні палички, це діткам теж, двадцять два п'ятдесят коштує один, одна така ось. Один пакетик. Тут пряжене молоко і молочні, до речі, в Кременчуці виготовляють двісті грамів. Ну, я вже ціну вам сказала. Далі, е, Ріал, домашня куряча ковбаска. Це я батькам купила. Я там у влогових відео розповідала, що я аерогріль, точніше мультипіч їм подарувала. І щоб швидко готувати, ось тут, тут дві такі, одну можна буде заморозити, одну приготувати в мультипічі, запекти, і вечеря готова. Ось так вирішила взяти. Можна на сьогодні приготувати, одну заморозити. двісті двадцять дві гривні за це заплатила. Так, а що тут у нас? Кіло сто тридцять, ціна за кілограм сто дев'яносто шість гривень. Ось такий делікатес. Далі в нас палички розказала. Здоба фігурна, це ось такі булочки дуже смачні з заварним кремом. Коштує вона тридцять дві гривні. Ось так. Далі.
Масло коштує сімдесят сім гривень одне. До речі, там було щось за сорок гривень, і мені довелося згадувати, чому така різниця. Точніше, я придивилась, прочитала, то була суміш, та, що дешевше майже в два рази, а це ось масло селянське теж тут закінчилося вдома. У батьків взяла з запасом тут три, три пачки такого масла за двісті тридцять три гривні. Ось так я заплатила. Далі стегно куряче теж для того, щоб запікати його в аерогрілі. Тут чотири штучки я взяла, вже замариноване. сто двадцять шість гривень заплатила за сімсот сорок грамів. Ціна за кілограм сто шістдесят дев'ять дев'яносто. І останнє це стегно купила, м'ясо, ось такий шматок. Я його теж розділю на кілька частин в морозилку, і теж я вчора буквально запікала, і на вечерю було смачно, двадцять п'ять хвилин і готово. Трохи приправ, солі, і теж м'ясо запікається дуже смачне, соковите, не сухе. Тож вирішила зробити це, триста тридцять чотири гривні заплатила, а кілограм у нас коштує двісті вісімнадцять гривень. Ось так м'ясо свинина коштує зараз тут, в Україні, в нашому тут супермаркеті. Власне, все, здається, так? Ну, важко швидко орієнтуватися. Ну, цей чек тисяча чотириста шістдесят шість гривень. Тож разом вийшло тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. Ось майже дві тисячі гривень за ось ці, за ось цю невелику кількість продуктів. На цьому поки що все. В мене там є борг по відео, <laughs> які ще з Франції мене чекають десять днів. Я не знайшла час, щоб їх викласти, тому в мене буде на каналі тут трошки порушена хронологія. Сподіваюся, ви поставитесь з розумінням. Все, я побігла, часу дуже мало. Всім гарного дня. Бувайте!